Привіт! Сьогодні я хочу розповісти про те, які хати ми дивились на хуторі, щоб придбати, та саме показати ці хати. Нагадаю, що наш хутір знаходиться від електрички десь за 7 кілометрів. Іншого транспорту тут немає, до траси тут 5 кілометрів, а до найближчого міста десь 15, та можна доїхати тільки попутками, тому що прямих автобусів та непрямих теж немає. Тому тут можна добратися тільки власним авто або пішки 7 кілометрів від електрички. Шкіл, магазинів, нічого іншого тут теж немає. Раз на тиждень тільки тут приїжджає автолавка. Це такий маленький магазинчик, який привозить усе необхідне. Та все, ніякої іншої цивілізації тут немає. Зазвичай протягом року тут живе лише 3 хати, які живуть тут цілий рік. Та ще декілька приїжджає як на дачу. Більшість будинків тут порожні. Зараз під час війни тут багато переселенців та частіше тут буває народ. В цілому тут виходить зараз десь 20 хат живе та приїжджає. Це максимум на цьому хуторі.
Ми дивимося першу хату на хуторі, її ціна 2000 доларів, але власник знаходиться у Білгороді з документами якимось, а тут продають цю хату його родичі без документів. У цій хаті жила бабуся, яка померла декілька років тому, тому хата у жилому стані, можна так сказати. Це така веранда з цікавими віконечками. Усі речі залишились від минулої господарки хати. От така планіровка, тут коридор такий. Взагалі-то хата чистенька, гарненька. Так, далі заходимо, це така кімната, та вона ж є кухнею, бо тут є груба така, вона трохи розвалена та димить, маленька, невелика. Так, тут комін виходить від груби. Та ось така тут одна кімната з трьома віконечками, меблі є деякі. Взагалі-то можна жити. У дворі поруч з хатою є літня кухня, є сарай, криниця, вуличний туалет, ще є погреб. За парканом ще є територія для городу, і там поруч вже поля починаються, нічого немає.
Ще хочу додати, що газу тут немає на хуторі, опалення тільки пічне, вода є, але вона є у колодязях. Вони усі поверхнісного забору, тобто води небагато. Хто зробив свердловину, там вода краще, але свердловина повинна бути більш глибока, це близько 40-50 метрів. А свердловини, які на 20 метрів, вони не дуже добре працюють та багато піску.
Це друга хата, яку ми дивилися, її ціна 2000 доларів. У цій хаті ніхто не жив останні років 15. Документи на хату оформлені на померлого колишнього господаря хати, а намагається продати його родич. У хаті є три кімнати, одна з них окрема, дві прохідні. Стеля досить висока для хати, я гадаю, більше ніж 3 метри, але вона тече майже у кожній кімнаті. На кухні та ще в двох-трьох кімнатах вона впала, тому що з дахом проблеми. У хаті є груба, яка обогріває три кімнати, але багато тріщин по стінам. Та сам комін вже змістився, його треба переробляти, на ньому теж дуже багато тріщин. Підлогу у деяких кімнатах треба повністю переробляти, бо дошки з часом вже просіли та прогнили трохи. По периметру стелі теж є тріщини, тому що в хаті ніхто не жив багато років. Вікна у хаті великі, їх багато у кожній кімнаті, але їх треба заміняти, бо вони деякі вже розбиті. Ще є маленьке приміщення, яке можна адаптувати під санвузол. Там є вихід на горище, але там завалилася стеля, а бетонна підлога розтріскалась та змістилась, тому що хата з цього боку просіла вже. Виглядає це досить сумно. Ще є малесенька веранда така, та поруч з хатою є літня кухня, але там теж сумна історія, а решта будівель вже зруйновані на території. Тут також є ділянка під огород.
Природа тут дуже кайфова. Поруч з нами десь 200 метрів є озеро невеличке, але щоб плавати воно не підійде. Поруч також є ліс дубовий. Ще трохи далі є сосни, але то вже далеченько йти треба. Тиша, благодать, навколо тут поля.
Та нічого немає взагалі. Взагалі нічого немає. Ось так це виглядає.
Це третя хата, яку ми дивилися на хуторі. Її ціна 3000 доларів, тому що є 3 спадкоємця, але з документів в них є тільки ключі від хати. У цій хаті ніхто не жив вже останні 30 років. Це літня кухня. Тут стеля дуже малесенька, я торкаюсь її рукою, а там біля віконця вона ще менше. Тут є одна кімната, тут багато тріщин, на усіх стінах вони є та дуже великі, груба розвалина. Та підлога дуже сумно виглядає, вона зіпсувалась від часу, та тут на стінах трохи завалилася глина, з них впала. А років 30 тому тут було непогано, тут висока така кухня цікава, і ганок такий високий. На території ще є криниця та сарай, за парканом теж є ділянка для огороду і поруч кладовище. Тепер заходимо дивитися хату. Колись вона виглядала досить непогано, але то було дуже давно. Ось така галерея з віконечками, частина яких вже розбиті від часу. Це два віконечка з кімнати сюди виходять. Тут теж дуже багато тріщин на стелі. Далі заходимо в саму хату. Тут під линолеумом підлога вже зіпсувалась, та це можна відчувати, вона провалюється, теж тріщини навколо. Заходимо ще у маленьку кімнату. Колись це була кухня. Теж грубо розвалили та метал з неї зняли. Теж трохи падає стеля. Це така прохідна кімната тут є, і з неї ми заходимо у велику кімнату. Тут дуже великі вікна, але вони теж не усі цілі. Тріщини по усім стінам. І зверху, і знизу, скрізь тріщини. Гадаю, що хата вже трохи просіла від часу. Ось так це виглядає ближче. Дуже великі тріщини, так помітніше. Поруч на комині теж є тріщинки. Судячи з усього, тут непоганий дах, тому що я не бачу, щоб стеля впала десь. Воно це добре тримається, але, можливо, то є єдиний плюс у цій хаті.
Ось такі хати продаються у нас на хуторі. Напишіть у коментарях, яку б з них ви б обрали для себе та чи той цінник то не зависокий для них. Бо я гадаю, що трохи не відповідає дійсності. Буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на мій канал Естетика хутора, підтримаєте мене вподобайками та поділитесь цим відео.